Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг. Вирушаймо разом у політ.
Мамин день народження. Мамо, це чудово.
От бачиш, Бібі, це дуже легко готувати.
Класно! Мені так подобається бути чаклункою.
А тепер запам'ятай, потрібно бути дуже обережною.
Підсилювач чар – саме те, що треба для твого завтрашнього дня народження. З цим ти можеш накладати найважчі закляття.
Потенція магіка призначена не для розваги, Бібі.
Але, мамо, я думала, що у нас буде справжній чаклунський день народження.
Так, Бібі, щодо цього...
Ти знаєш, Барбаро, звичайний день народження був би набагато кращим. А тепер, як ви дивитеся на те, щоб поснідати?
Звучить прекрасно, любий.
Я начаклую щось дуже чудове на твій день народження.
Чому б тобі для різноманіття самі щось не зробити? Чаклувати всі можуть.
Тато, що ти маєш на увазі?
Бути звичайною людиною набагато краще.
Бути звичайною людиною набагато краще.
Ти що, папуга?
Бернарде, прошу, не сперечайся з самого ранку.
Папуга? Чудова ідея. Ені, мені, риба фугу. Перетвори тата на папугу.
Бібі, що ти робиш?
Віз-віз.
Бібі, тобі чудово відомо, що це закляття заборонене. Мій бідолашний Бернард. Ені, мені, листопад, забери магію назад. Віз, віз.
І що це було за відчуття?
Яке відчуття?
Добре. То кажеш, ти нічого не пам'ятаєш?
Ні, я не бачу тут нічого смішного.
Ені, мені.
Годі, Бібі, що я тобі щойно сказав? Я вже втомився від цього постійного чаклування. Це якийсь просто, е, чаклунський дім.
Бернарде, спробуй заспокоїтись.
Протягом багатьох років все, що я хотів, це нормальну дружину і зовсім нормальну доньку. З мене досить.
Мамо, пробач. Останнім часом тато такий вразливий.
Бібі, все гаразд. Чому б тобі сьогодні не залишити яблучного пиріжка вдома? Це б зробило твого тата щасливим.
Принаймні на один день я можу прикинутися нормальною.
Тато сказав, що хоче на свій день народження локомотив, який підійшов би до його іграшкової моделі залізниці.
Яка чудова ідея!
Думаєш, ти хоча б знаєш, скільки ця річ коштує? Вони дуже дорогі. Я не можу його просто начаклувати з повітря.
Не проблема. Ені мені настрій святковий. Нехай в руках з'явиться потяг іграшковий віз-віз.
Ого! Він так зрадіє. Дякую.
Маріто, що ж мені зробити на мамин день народження? Є якісь ідеї?
Чому б тобі не зробити обгортку для її книги заклять?
Навіщо?
Щоб вона була гарною.
Маріто, це чудова ідея. Мамі це безсумнівно сподобається, і татові теж.
Ви тільки погляньте на це місце. Де ж воно? Ніколи не думав, що я так сильно сумуватиму за своїм особистим помічником. Чому? Ну чому я дозволив Піклеру поїхати у відпустку? Мені вкрай потрібно його замінити. Кого ж я можу попросити? Алло!
Привітик! Пане мер, це Карла Карамба. Я хотіла поговорити з вами про Барбару Блоксберг.
А що з нею?
Пане мер, а завтра вона святкує тридцятитрьохріччя, і я подумала, що з вашого боку було б дуже гарним жестом послати їй букет квітів від імені Ньютауна.
Пані Карамбо, місто надсилає букети тільки людям, яким виповнилося сто років. Квіти. Та ще й для пані Блоксберг. Точно ні. Одну хвилиночку. Пані Блоксберг? Це блискуча ідея. Ані мені не журіться, папери приберіться. Хе-хе, мені подобається, як це звучить. Так, куди Піклер поклав цей клятий телефонний довідник?
Чи доводилось бачити вам, як Бернардо чисто прибирає сам? Чи доводилось бачити вам, як Бернардо чисто прибирає сам?
Тату, поглянь на мене. Сьогодні я зовсім не схожа на чаклунку. Бачиш, яблучного пиріжка немає.
Молодець, ти не хочеш мені допомогти?
Я би хочу, але у мене є справи. Я зараз робитиму для мами подарунок без жодних віз-віз.
Ха-ха, бачиш, Бібі, ти можеш нормальний подарунок від нормальної дівчинки. Ось про що я говорив. Чи доводилось бачити вам, як Бернардо чисто прибирає сам?
Де ж мамина книга заклять?
Ось. О, ні. Ой, ледве не впало.
Бібі, ти на горі? Бібі? Невже знову? Як люб'язно з вашого боку було подзвонити.
Чи доводилось бачити вам, як Бернард дочиста прибирає сам?
Бернарде?
Люба, щось не так?
Ні, навпаки. Дзвонив мер і сказав, що його асистент у відпустці, тож він попросив мене тимчасово попрацювати на нього.
Як чудово! Прекрасно! Нарешті нормальна робота для нормальної жінки.
Саме так і буде.
Ти б не могла взяти поливальний шланг і змити піну автомобіля замість мене?
А вже ж, Ені мені з блиском вражаючим, авто нехай стане сяючим. Віз-віз.
Барбаро, думав, я ясно виразився щодо вашого постійного використання магії біля дому.
Бернарде, мені дуже шкода, я просто замислилась.
Хм, ти ніколи не думаєш про мене.
Впевнена, мамі сподобається цей подарунок. Ось так, і ще трішечки тут.
Бібі, можна мені увійти?
Мамо, одну секундочку.
Я лише хотіла тебе дещо запитати, Бібі. Якби я не була чаклункою, ти все одно мене любила.
Мамо, не говори дурниць. Я люблю тебе, не дивлячись ні на що. Чаклунка чи ні, а ти все ж моя мама.
Ти права.
Мамо, якщо ти не проти, можна мені сьогодні вночі бути поряд з тобою, коли ти загадуватимеш бажання?
Я дуже вражена, що ти пам'ятаєш наш старий кодекс, моя маленька чаклунко.
Ну, звісно. Ти думаєш, я могла таке забути? На своє тридцятитрьохріччя кожна чаклунка може загадати особливе бажання для своєї зірки удачі на тридцять третій хвилині після години свого народження.
Молодець, Бібі, і ти можеш до мене приєднатись.
Я така рада. Сподіваюся, я зможу встати вчасно.
Не хвилюйся, я тебе розбуджу. Але я не розкажу тобі, яким буде моє бажання.
Це нічого.
Доброї ночі, моє серденько. Спи міцно.
Мамо, вже майже пора. П'ять секунд. Чотири. Три. Дві. Зараз! Поглянь, твоя зірка удачі. Сподіваюся, ти загадала щось прекрасне.
Ну, звісно ж.
Будь ласка, розкажи, що це?
Будь терплячою, скоро ти про все дізнаєшся.
Ені мені, люблю комфорт. Хай з'явиться сніданок і смачний торт. Віз-віз.
Доброго ранку.
Доброго ранку, тату.
Приготуйся, мама йде.
З днем народження, мамо!
Довгих тобі років життя, Барбаро.
Це для тебе. Я сама зробила і без жодних віз-віз.
Моя книга заклять, як гарно. Дякую тобі. Бібі, ти що, була в моїй лабораторії?
Так, але у мене не було вибору. Тепер у мене будуть неприємності.
Звісно, що ні. Сьогодні мій день народження, і ти зробила таку чудову роботу.
А це тобі подарунок від мене, Барбаро.
О, Бернарде, дякую.
Абсолютно нормальна жінка. Дякую, любий. А тепер давайте снідати. Все таке смачне.
Прекрасно.
Ось. А ви можете з гордістю його дарувати, пані Карамбо.
Це правда. А з іншого боку, я й сама цінний подарунок і без букету квітів. Бувайте! З днем народження, люба пані Блоксберг.
Дякую, пані Карамбо. Як мило, що ви прийшли.
Найкращих вам чаклунських побажань.
О, Боже, які ж вони гарні. Мені ще ніколи не дарували такого великого букету квітів.
Чесно кажучи, пані Блоксберг, мені теж.
Дякую, Бібі. Ось.
Підходьте сюди, давайте всі вип'ємо за нашу іменинницю, за Барбару. Всього найкращого.
Усього найкращого!
Усього найкращого. Дякую вам усім. Тепер, коли ви всі тут, я хочу скористатися можливістю і повідомити вам дещо важливе. На своє тридцятитриріччя кожна чаклунка може загадати особливе бажання до своєї зірки удачі на тридцять третій хвилині після години свого народження. Це традиція, старий чаклунський звичай.
Що? І хто виконує бажання?
Тату, його виконує її зірка удачі. Це вже сталося минулої ночі. І знаєте що? Упевнена, я вже знаю, що загадала мама.
Гм?
О, Люба, я не думаю. Моє бажання з'явилося після довгих роздумів і ретельного розгляду. І я прийшла до висновку, що я хочу
Ага.
відмовитись від усіх своїх магічних сил назавжди.
Що?
Дякую, моя кохана. У серці я знав, що ти зробила це для мене, моя абсолютно нормальна жінка.
Сенсаційно! Пані Блоксберг, яка цікава новина. А тепер скажіть, що ви перш за все зробите, будучи нормальною людиною?
Взагалі-то перше, що я збираюся зробити, це тимчасово взяти на себе обов'язки пана Піклера в офісі мера. Я починаю сьогодні.
Сенсаційно! Ще одна чудова новина.
Чому б нам не випити за ці прекрасні новини?
Міцного вам здоров'я!
Будьмо!
Бібі, ти з нами не святкуватимеш?
Але ти...
Бібі, серденько, що не так?
Залиш її, Барбаро. Боюся, нашій доньці доведеться звикнути, що ти більше не чаклунка.
Бібі, не плач.
Тепер моїй мамі навіть книга заклять не потрібна. Я могла навіть не старатися з подарунком.
Але ж ти сказала, вона зраділа, так?
Вона лише прикидалася.
Упевнена, їй насправді сподобався твій подарунок.
Можливо, але я не розумію. Навіщо їй загадувати таке бажання? Я знаю, вона скоро про це шкодуватиме.
Не знаю.
Бувай, Маріто. Дякую, що вислухала мене.
Аго, не роби ніяких дурниць. За хвилину починаються уроки.
Я не зможу сьогодні вчитися. Ені, мені, холодок, полетіли яблучний пиріжок, віз-віз.
Перепрошую, ви не скажете, котра година.
Щоб дізнатися, потрібно лише глянути на годинник міської адміністрації.
Але він уже тиждень не працює.
Як дивно. Зараз п'ять хвилин на дев'яту.
Я так запізнююся, дякую.
Доброго ранку, пане мер. Як ви?
Доброго ранку, пані Блоксберг. Начаклуйте мені, будь ласка, чашечку кави, гаразд?
О, ні, пане мер. Нас чекають набагато важливіші справи.
Важливіші за мою каву? І що це може бути?
Годинник на міській адміністрації зупинився, він вже тиждень як не працює, і через нього діти запізнюються до школи.
Мова йде про дорогий ремонт? Відхилено, пані Блоксберг. Наступне питання, будь ласка.
Але я...
Немає ніяких але. Що ви хочете?
Шкільну програму обідів. Дітям потрібне свіже молоко щодня.
Що за нісенітниці? Що мені тепер, корову купувати?
А чому ні, пане мер? Придбання корови – це зовсім непогана ідея.
Пані Блоксберг, на сьогоднішній день міська казна спустошена. Більше того, у нас є гостра потреба в...
У робочому годиннику на міській адміністрації та в кращому поданні їжі в школах.
Пані Блоксберг, ідіть до свого кабінету і напишіть список. Ми поговоримо про це пізніше. І принесіть мені мою каву.
Як скажете.
Подивимося. Відновлення чар. Очевидно, що такого розділу тут немає. Ага! Підсилювач чар. Це може повернути мамині сили. Так, потенція магіка може усе виправити. Головне, щоб мама не помітила.
Список Блоксберг. Чудово. Упевнена, мер буде задоволений.
Це, напевно, мамин офіс. Чудово. Потрібно лише трішки замаскувати. Ені мені сильний град, нехай на смак буде як лимонад. Віз-віз.
Відхилено, відхилено, відхилено.
Привіт, Бібі.
Привіт, мамо.
Цей мер. Бібі! Що це? Ти додала сюди підсилювач чар, так? Бібі, я ж тобі сказала, я більше не хочу бути чаклункою.
Але я... Мамо, прошу, я...
Я прийняла рішення. Бібі, тут більше немає що обговорювати.
Я лише прошу тебе, мамо, ти повинна знову бути чаклункою. Будь ласка.
Бібі, люба, прошу, спробуй зрозуміти.
Я нічого не хочу розуміти. Я тобі більше не люба.
Бібі, стій! Стій!
Пані Блоксберг, де моя кава? Хм, краще, ніж нічого. Як смачно! У мене стільки енергії, я б міг рухати гори.
Ені мені холодок, полетіли яблучний пиріжок, віз-віз.
Бібі, повернися! Бідолашне дитя.
Агов, пані Блоксберг, ваш список просто прекрасний. Піднімайтеся нагору, я хочу з вами це обговорити.
Що?
Якщо воно так має бути, добре. Я єдина чаклунка у сім'ї, і ніхто не може мене зупинити. Я накладу безліч дурних заклять. Що ж, приступимо. Ені мені мирні коні, нехай всі автомобілі стануть червоні, віз-віз.
Моя машина. Що тут відбувається?
Аго, посунься!
Що ти робиш? Їдь далі!
Привіт-таки! Пане, що тут відбувається?
Я не розумію. Я щойно придбав собі новий автомобіль, а він був синій.
Справді сенсаційно, але червоний автомобіль теж дуже привабливий.
Пані Блоксберг, я повинен вас привітати.
Не робіть цього.
Чому ні? Прошу, не потрібно соромитися, моя люба.
Так, але я...
Запам'ятайте, пані Блоксберг, ніяких але.
Як скажете. О, Боже.
Ваш список мене надихнув. Ось моя ідея. Ми все приведемо до ладу. Почнемо з годинника на міській адміністрації. Я знаю, що з ним не так. Тож до роботи.
Так, пане мер.
Що скажете? Він працює?
Так.
Годинник знову працює. Не дякуйте мені. Подякуйте пані Блоксберг.
Абсолютно сенсаційно. Дурнуваті парасольки. Ені мені одна трить. Парасольки летіть геть. Віз-віз. Дурнуватий потяг. Ені мені для приколу. Зігни колію по колу. Віз-віз. Цього має вистачити. Яблучний пиріжок полетіли додому. Я хочу накласти якесь заборонене закляття з маминої книги заклять. Це точно змусить її чаклувати.
Дорогі жителі Ньютауна, прошу, приготуйтеся до важливого оголошення. Школа утримує двох корів, тож діти щодня зможуть пити свіже молоко.
Це просто ковток свіжого повітря. Схоже, що мер думає про майбутнє, і все завдяки Барбарі Блоксберг.
Напишіть усі свої побажання і надішліть їх до мого офісу на ім'я пані Блоксберг. Обіцяю, я особисто виконаю кожне бажання, включаючи ті... Що я тут роблю? Чому я нічого не пам'ятаю?
Пане мер, боюся, причина, з якої ви тут, це лимонад, який ви випили.
Ха. М? Що? Про що ви говорите?
Заспокойтесь, пане мер, я все вам повільно поясню.
Так, де ці заборонені закляття? Подивимося. Ой, що це? Перше і найважливіше правило справжньої чаклунки. Ти ніколи не можеш втратити. Не можеш втратити? Одну секундочку. Це означає, мама досі може чаклувати. Я лише повинна змусити її це зробити. Класно! Я знаю, що зроблю. Але спершу мені потрібно зняти всі закляття, які я сьогодні наклала. Ені мені літній сад, магія повернеться назад. Віз-віз!
О боже, він знову синій! Мій любий синій автомобіль! О, мій прекрасний синій автомобіль!
Я дійсно все це наобіцяв?
Саме так, пане мер.
Але цього просто не може бути.
Це правда, але принаймні ви були популярними серед жителів міста вперше відтоді, як вас обрали на цю посаду.
Маячня! Я завжди був популярним. Ха-ха-ха. О, вже п'ята година. Що ж, гарного вам вечора, пані Блоксберг.
Вам теж гарного вечора, пане мер. Побачимось завтра.
Пані Блоксберг. Е, правильно, щодо завтра. Завтра пані Блоксберг, мій помічник Піклер, повертається з відпустки. Тож вам більше немає що тут робити. Ви свою роботу виконали. Ви більше не потрібна.
Мені прикро це чути.
О, пані Блоксберг. Нарешті кінець робочого дня. Давайте я підвезу вас додому.
Пані Карамбо, це дуже люб'язно з вашого боку.
Гаразд, одягайте шолом, сідайте і міцно тримайтеся.
Добре, що ти тут, Бібі. Ти можеш мені допомогти?
А коли мама повернеться додому?
Якщо вона вчасно закінчила роботу, то вона прийде з хвилини на хвилину.
Але просто зараз я тобі допомогти не можу. Розумієш, справа у тому, що мені потрібно зайнятися чаклуванням.
Що це? Тільки не ці чари. Бібі, ти повинна зупинитись.
Ені, мені, риба, фугу, перетвори тата на папугу, віз-віз. Тату, прошу, не засмучуйся. Ти повинен допомогти мені змусити маму знову чаклувати.
Ва, ва. Мамо чаклувати, мамо чаклувати.
Іди сюди. Аго! Куди ти летиш, папуго? Зараз же повернися назад. Що? Ні.
Мамо чаклувати, зараз же повернися. О, ні. Е, е.
Стій на місці!
Мамо чаклувати, мамо чаклувати, стій на місці.
Прошу, не лети у мамину лабораторію! Тату! Пані Блоксберг, у вас там все гаразд?
Я не знаю, пані Карамбо, але у мене це нестерпне перечуття, ніби щось трапилось.
Тату, ні!
Тато ні! Мама чаклувати! Іди сюди!
От халепа, досить уже. Ені, мені, листопад, поверни магію назад. Віз-віз. Це недобре. Сьогодні я забагато чаклувала, і мої сили ослабли. Я дуже сподіваюся, що мама скоро повернеться додому.
Бібі.
Що таке?
Нічого, їдьте швидше, пані Карамбо.
А, мама чаклувати! Мама чаклувати!
Тату, прошу, лети сюди до мене. Давай.
Бібі, о ні.
Схоже, що у вашому будинку відбувається щось лихе.
Ви краще чекайте на вулиці.
Мама чаклувати! Мама чаклувати!
Мамо!
Не можу повірити, Бібі, я хочу, щоб ти зараз же прибрала цей безлад.
Але, мамо, чесне слово, я не можу. Ти повинна це зробити.
Мама чаклувати! Мама чаклувати!
Гаразд. Енні, Менні, снігопад, забери магію назад. Віз, віз.
Ура! О, мамо, ти знову стала нормальною мамою чаклункою.
Бібі, ти навмисно це зробила, чи не так?
Так, а тоді мені не вистачило магічних сил, щоб усе привести до ладу, тому що перед цим я понакладала багато дурних заклять.
Нічого страшного, моє серденько. Але звідки ти знала, що я все ще можу чаклувати?
Це написано з боку твоєї книги заклять. Перше правило відьом. Ти ніколи не можеш втратити дар, з яким ти народилась.
Дар, з яким ти народилась. Все правильно, моя люба. І це сильніше за будь-яке бажання.
Аго, пані Блоксберг, чому ваш чоловік висить на люстрі?
Так, я б теж хотів це знати.
Бідолашний. Енні, Менні, зелений слиз, перенеси Бернарда до нас вниз. Віз, віз.
Оце так. І все ж, що тут відбувається?
Тату, ти був велетенським папугою.
М? Я?
Так. І ти постійно просив, щоб мама чаклувала.
Справді? Це цікаво.
Бернарде, мені шкода, але я чаклувала. Ти ж на мене не сердишся.
Ти знаєш, якщо бути відвертим... Ні, як на мене, дивні закляття на кухні можуть бути дуже корисними. Наприклад, помити посуд.
Це правда. Іноді і я б могла цим користуватись.
Так чи інакше.
Так чи інакше?
Так чи інакше?
Зрештою, ви двоє мої улюблені чаклунки. І всім відомо, що всі чаклунки включають в себе трішки магії.
О, тату!
Дякую.
Ось, тримайте. Схоже, що у сім'ї Блоксбергів усе чудово, сенсаційно.
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг. Вирушаймо разом у політ.